Привіт, друзі! Як ви зрозуміли з назви, сьогодні піде розмова про перетин кордону. Тому обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося, і підпишіться на цей канал, якщо ви дивитеся без підписки. Досить часто отримую такі, знаєте, цікаві запитання. Саша, підскажи, чи може моя мама, чи мій тато, чи мій дядько, чи просто людина, якій там 75, 80, 82, 87 років, поїхати за кордон, наприклад, в Польщу, без проблем? Думаю, та може, чому не може? Кожна людина має право і може поїхати за кордон. У зв'язку з тим, що в Україні війна, не можуть чоловіки, і то не всі. Є певні виключення, я думаю, ви про це знаєте. Вертаємося до першого. Чи може старша людина поїхати за кордон? Звичайно, що може, якщо в неї нема закордонного паспорту. Друзі, для того, щоб поїхати за кордон, потрібен закордонний паспорт. Це факт, це правило перетину кордону. Але є певні виключення. Якщо людина тікає з-під обстрілів, зараз ваш регіон в Україні, область, місто, село під обстрілами, або ви вирвалися з-під окупації, вам вдалося виїхати, у вас не було документів і ви хочете заїхати, і ви хочете виїхати за кордон. Тоді в такому випадку ви можете виїхати по українському внутрішньому паспорту, по свідоцтву про народження чи по будь-якому іншому документу, який посвідчує вашу особу, і ви можете якимось чином доказати, що ви виїжджаєте з окупованої території чи з території з-під обстрілів. В іншому випадку вам не дозволено виїжджати за кордон, тому що потрібен закордонний паспорт. Та трапляються випадки, що прикордонники випускають по незакордонних паспортах. Але це буває вкрай рідко зараз в даний момент. На початку це всіх пропускали, бо всі втікали, ніхто не знав, що, як і де буде. Зараз вже не перший місяць війна, і як би там не було, служби в Україні, які роблять паспорта, працюють. Та не всюди, не так все гладко, але можна зробити паспорт закордонний в Україні. Тому, на жаль, чи на щастя, я не знаю кому як, потрібно для того, щоб виїхати за кордон, закордонний паспорт. Я можу сказати, звичайно, що ви можете виїхати по українському паспорту, але гарантії ніякої немає. І тому, якщо ви будете їхати за кордон по українському паспорту, а вас не випустять, ви що скажете? А Саша мені сказав, що можна, а мене не випустили. Я втратила чи втратив гроші, я втратила чи втратив час, я там вже в себе все продав, все залишив, все завершив, я хотів чи хотіла за кордон, а мене не випустили, бо в мене нема закордонного паспорту. Тому, друзі, прикордонна служба говорить, для того, щоб виїхати за кордон, потрібен закордонний паспорт. Це факт. Можна виїхати без закордонного паспорту, як я сказав швидше, якщо ви втікаєте від війни, з зони обстрілів або з окупованої території. Все. Ще запитання щодо продовжених паспортів.
Тобто, якщо у вас паспорт закінчився, ви його продовжили, він теж вважається дійсним. Прикордонна служба теж про це говорить, що якщо паспорт є продовжений в державній структурі, він вважається дійсним. Не робили новий, а продовжили. Ним можна користати і, відповідно, перетинати кордон. Щодо страховочки, це теж дуже таке болюче питання, бо дуже багато з вас запитує, чи потрібна страховка зараз при перетині кордону. Говорю вам, не потрібна. Зараз не запитують. Але дуже рідко, в дуже рідких випадках бувають прикордонники, що хочуть весь пакет документів. А страховочка входить в той пакет документів. Але я завжди рекомендую, якщо у вас є така можливість, то зробіть її. Якщо ж немає, я думаю, що пропустять на кордоні, бо ще поки що не було таких випадків, що когось зараз в даний момент завернули через страховочку. Що вас повернули на кордоні через страховку, вам поставили відміточку в паспорті, то це не страшно. Берете собі, купуєте страховочку і знову заїжджаєте на іншу зміну, на інший пропускний пункт і проїжджаєте без проблем. Тобто це взагалі не проблема. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися, тому що ви про це запитуєте і досить часто запитуєте. Ви знаєте, що зараз кожен тиждень, кожен місяць, кожен день якісь зміни чи в законодавстві, чи в перетині кордону, чи в якихось інших діях. Тому слідкувати потрібно за всіма новинами, які відбуваються. Якщо ви не підписані на цей канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі, нові, старі, потрібні новини з Польщі та кордону. Якщо ви не поставили лайк, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і залиште свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!